Так, вітаю всіх, любі друзі! Ви на нашому каналі Іммігрант УА. Давно не чулись, давно не бачились. Сьогодні я знімаю з свого робочого місця. Хочу вам розказати, як у мене відбувалося тих, цей період, як я був, не виходив, не робив ніяких відео, не виставляв. Але тим паче, якби життя йшло далі, так само, як і у вас, так і в мене. Тому, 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 ну, розказуємо потихеньку, що в мене відбувалося, як в мене... Ну, зараз буду я більше говорити, власне, про роботу я хочу говорити. А, тому що, напевно, багато хто там цікавиться, що ж в мене з роботою, як воно відбувається. Ну, що я вам скажу? <coughs> Працюю я. Далі, то, що планував, я зробив, в принципі. Поміняв я зараз свій причіп, пішов я з ріфа, а теперка я їжджу на драйвенах. Тобто вернувся я на драйвени, розглядав я два варіанти: flatbed або dry van. Я вирішив, що, ну, я не знаю, flatbed, якби, ну, теж нічого, але що там мені dry van більше зайшов. Тобто я щось так подумав, думаю, ладно, давайте, якщо буде е, хороше місце на dry van, то я піду на dry van. В принципі, знайшов я, я рахую так, досить для себе, поки що, е, непоганий варіант. І мене все влаштовує прекрасно, все класно. Опять же ж, е, я, в принципі, опять їжджу на фрідлайнері. Е, ну, в принципі, він той самий, тільки на рік новіший. І чуть-чуть більш, е, як це сказати, більш такий має е, певні такі модифікації, такі як ззаді стіл. Ну, я обов'язково так само покажу вам, як воно виглядає. Знімлю, покажу вам його. В принципі, він нічим дуже не відрізняється, він просто чуть більш такий, як це, luxury, можна сказати. В нього тут є підставка для телевізора, що можна замонтувати, плюс там внизу є стіл. Чесно кажучи, мені, в принципі, все одно. Тобто я взагалі, ну, на це уваги дуже не звертаю, тому що, ну, це робота, і я виходжу, мені машина потрібна тільки для того, щоб вона їхала і не ламалася, і заробляла кошти. А все остальне це так, знаєте, ну є, слава Богу, нема, теж, в принципі, нічого страшного. Знаєте, менше, скажімо, в попередньому траці в мене стояло ей пі ю, це яке цілий час, ну, ламалося, з ним були проблеми. Тобто, в кінці кінців воно опять почало барахлити. Тобто, за такі гроші, що його встановлюють, і потім його мати в траці, цілий час з ним морочиться, повірте, ну, простіше мати просто тут, а стоїть звичайна та перетворювач електрики, який так само тягне спокійно цю мікрохвильову піч, потім стоїть тут звичайна вебаста, і стоїть такий теж парковий, це, як це правильно, він кондиціонер, напевно, коротше. Ну, коротше, стоїть, воно тут все працює, тобто проблем немає. Це такий, ну, як для мене, набагато простіший і класніший варіант. Так, тут є в тому траці деякі зауваження, я би міг сказати, там трошки в мене щотки не так працюють, як треба, тобто вони деколи взагалі ніяк не працюють. Тобто, не знаю, там, напевно, я думаю, що там самі виробилися механізми, які, власне, там тик-тик-тик, коротше, які там працюють, вони виробітку отримали і вони шліфують, проскакують, напевно, скоріше всього. Раз зацепляється, раз ні. Ну, опять же, це не проблема, тому що, ну, буду міняти масло в двигуні, відповідно, скажу, що проблема, хай ремонтують. Зараз воно мені сильно не впливає на їзду, то, в принципі, я їду. Не хочу зупинятися, тому що, ну, просто заробляти гроші потрібно. Що вам ще хочу сказати? Ну, в принципі, да, я вам скажу, після рефа, що я проїздив, зараз, можна сказати, я на курорті. Ну, звичайно, то, що ззаді ричить, це, ну, <laughs> як то кажуть, мови нема. Це воно відпало, як то, слава Богу, спати поспокійніше. <clears throat> Я зараз вам точно можу сказати, що я коли зупиняюся десь на тракстопі, я реально шукаю там, де ріфа нема. <laughs> На повному, я вам точно кажу, тому що я що-то так вже був від, трошки підзамучився від тих рефів, від того воркотиння, того всього. Притом вони є різні, новіші, старіші, старіші деякі ричать так, що взагалі там мозги вискакують. То тепер я вже собі маю таку можливість над з драйвеном, то я можу собі десь запаркуватися там, де більше все-таки без ріфів стоять народ. Що на рахунок моїх поїздок? Їжджу я так само ю ес ей, так само Канада. Ну, сказати, трошки тут по-інакшому, якби, получається їзда. Як на мене, ну, мені, мені подобається. Мені подобається, тому що, тому що тут трошки, ну, тут, тут реально більше майлів виходить по їзді, тобто на даному етапі я поки що працюю, тобто на даному етапі більше мене майлів виходить і цього всього. Тому якби, ну, поживемо, побачимо. Мені ще дуже тяжко судити, я тільки одну мав зарплату, мені тільки раз заплатили гроші, тому, ну, я кажу, поживемо, побачимо. Сама специфіка роботи, в принципі, зовсім інакша. Ну, тобто, все тут по-інакшому трохи за... закручено, замучено. Е, є трошки тут більше, знаєте, якого, більше пікапів треба, ну, більше, типу, забирати, тобто збірних вантажів є. Тобто або розвантажень пару, або завантажень пару. Ну, опять же ж, Розумієте, це все оплачується, якось воно, в принципі, все одно. Знаєте, коли за це гроші платять, ну, нема чого розстраюватися, все одно розчаровуватися, все одно ти получаєш бабосики, та й нормально, і слава Богу. Та й таке. Е, та про попередню фірму, що я можу сказати, знаєте, я спочатку думав про неї говорити, а потім, ви знаєте, я прийшов до висновку, думаю, ну, моє бачення, моє судження, типа, якось воно, ну, воно не повинно, знаєте, нікому е, вводити чи, ну, якісь неправильні там думки, чи ще щось. Тому що для мене може бути це не, не, не добре, комусь може бути навіть дуже добре, розумієте? Тому е, я вирішив, що немає сенсу говорити. Тобто, хто дивився моє відео, він там бачив плюс-мінус, що я говорю, туди-сюди, він міг собі зробити якісь певні висновки. Я можу одне сказати, да, там недостатньо майлів. Тобто, в них з майлами, в них е, проблема, довгі очікування. Е, ну, в принципі, хто на ріфах працював, він може, він, він розуміє, про що я говорю, але е, коли ти працюєш е, на колесо, <laughs> від колеса на колесо, як хочеш, тобі важливо, щоб ти менше стояв, все-таки їхав. Тобто ми все-таки виходимо на роботу, щоб заробляти кошти, а не просто посидіти і гарно провести час в траку, в траці, <clears throat> посидіти там, не знаю, там в носі поковирятися. Тому не виходить така ситуація. Сидіти мені не хочеться. Я, я так, знаєте, по принципу такому прийшов, побачив, завоював, пішов назад. Все. Тобто відпрацював і додому. Тобто мені треба їхати. Я їду, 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 я не зупиняюся. Тобто є можливість, я їду. Нема можливості, чекаю, щоб їхати. Але тим паче завжди я хочу їхати. А відпочивати я буду вдома. <laughs> Так, що я ще хочу сказати про, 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 про роботу. Про роботу, ну, в принципі, не знаю. Компанія, вона є наша, місцева, нью-брансвікська. Тобто все, я підтримую наші компанії. Передумав я, я спочатку чомусь думав, може десь там махнути, десь там, коротше, на великі гроші, але, в принципі, я з того збився, передумав повністю ту всю ситуацію. Я порахувавши, що не настільки воно то й вигідно буде мені, та й, та й не знаю, в принципі, я ж, я ж, ну, я не скажу, що я ж таки ж, е, хочу прямо до кінця свого життя е, працювати в тій професії. Я все-таки дивлюся, е, я вам точно можу сказати, я хочу займатися фермерством, воно мені цікаво так само, я до того стремлюся, це не є секрет так само, тому і в принципі у мене і канал буде <laughs> більш перепрофільовуватися, наш канал буде перепрофільовуватися, тому що мав пес буду, це буде профільовуватися більше, знаєте, все-таки на фермерство. Я до того якби йду. Зараз ця робота мені дає можливість робити то, що я хочу. Коротше, коротше, воно все, знаєте, йде своїм, своєю такою чергою.
Про е, кризиси чи ще якісь, ну, я вже зроблю якесь інакше відео, я там по, ну, по, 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 як то порозглагольствую, розкажу вам про всі великі матерії, як воно там я бачу зі своєї сторони, коротше, я вам все-все. А в тому відео все-таки я більше зупинюся на тому, як в мене зараз відбувається взагалі робочий процес. Що в мене з плюсів? Я можу вам точно сказати, в мене з'явилася можливість більше, ну, якщо я маю бажання, все-таки більше залишатися вдома. Тобто, якщо я маю бажання, звичайно, я бажання таке маю, але я розумію, що е, треба їхати, я стараюся все-таки, ну, не більше двох днів залишатися вдома, але при потребі все-таки я можу залишитися. Е, Це отакий один з, з плюсів, який теж мені досить подобається. Потім зараз по вантажах. Е, вантажі завжди є. Тобто загруженість іде на сто процентів, мені це так само подобається, тому що я цілий час в русі, виходить, я не стою, не очікую, тобто я ще не встиг, образно кажучи, доїхати вже розвантажитися, як в мене вже є наступна робота, я вже знаю, куди їду. Коротше, планування тут, ну, набагато класніше, тому що я розумію, що я повинен робити. Це є, повірте, це є такий плюс, що ви просто не, ну, це ви просто не уявляєте. Тобто я, їдучи на вихідні додому, я вже конкретно розумію, куди мені треба готуватися, куди я буду їхати і що я буду робити. І це мені надзвичайно подобається. Ну, тобто, це просто бомба. Тому що на попередній, як я працював, це було все, так знаєте, хаотично, спонтанно. При виїзді я тратив дуже багато часу на очікування, мені або там трейлер не завантажений, або завантажить його там, ти приїжджаєш, ну ніхто тобі, знаєте, не було такого, що е, ти повинен там туди. Розумієте, трейлер був готовий тільки вечором, переважно. І це в більшості випадків. Ви розумієте, ночами їздити, в мене не було ні бажання, ні стимулу ніякого. Ну, нафіга мені, розумієте, їхати вночі, як то, ну, нікому це не потрібно, розумієте? І, відповідно, получалося, що я вроді якби день починаю працювати, я провисаю до самого вечора, потім я проїжджаю якісь там три-чотири години, я вже дванадцята я лягаю спати, на другий день я пізніше розпочинаю, заїжджаю в таку саму гущу тих трафіків, тих, тих корків, того всього, коротше, я там опять відстоюю. І, коротше, виходить повний трындець. Тут на даному етапі, слава Богу, зовсім все по-інакшому. Тобто, де я працюю, в принципі, тому мені це подобається. За ті от зараз якби все більш організованіше. А потім тут фірма дійсно працює двадцять чотири на сім, тобто диспетчера, тобто є, є можливість зв'язатися не так, як на там було, що, в принципі, я пропав, ну, тобто мені дають нічну якусь розвантаження, а я не можу нічого вирішити, тому що, тому що нікого нема в офісі. Ну, таке, знаєте, коротше. Коротше, такі справи, одним словом, по цьому всьому. А так, що вам можу сказати? До нас прийшло вже літо.
Сьогодні вже літні дні. Щоб сказати, що тепло, я би сказав ні, тому що всього-навсього на вулиці десять градусів тепла. Літо цього року надзвичайно холодне. Як я вже казав, у нас вдома успішно гавкнула розсада два рази, замерзла, тобто все, що моя кохана дружина Танюша робила, в принципі, пішло коту під хвіст. І ми були змушені їхати на розсадники тут у нас в, там, в Монтовській арії і купляти розсаду, докупляти, тобто перець, там ще щось, ще щось, тому що, ну, тому що дійсно було повний трындець. Вот такі справи. Але ще більше вам скажу, у мене картопля була пробивалася, і вона мені так само померзла. Представте собі, вона просто тупо змерзла, коротше. І це був треш, розумієте? Це був просто треш. Мені вона, блін, я такий був розстроєний, думав, що капець, як вона, ну, не буде опять вилазити, це буде просто для мене трагедією. Але, слава Богу, вилізла. Ну, нічого, думаю, ладно, слава Богу, та слава Богу. Ну, але це зовсім інакша тематика і в інакших відео буде. Тобто це буде все-таки більше вдома. Зараз ми займаємося таким, ну, серйозним будівництвом, тобто ми разом з дружиною е, будуємо, робочу силу ми не наймаємо, тому що, ну, по-перше, це затратно фінансово сильно, по-друге, в принципі, то, що ми самі зробити можемо, ми і самі можемо це зробити, це не є невелика проблема. Тому в мене, можна сказати так, вихідні нам тільки сняться відпочинок. Я в рейсі, з рейсу приїжджаю, працюю на себе. Відпрацювався на себе, я сідаю, їду, працюю на когось. Ну і, в принципі, отак так і живемо. <laughs> Потихеньку. Але так в основному все нормально. Чому відео в мене не знімалися, в принципі, я можу вам сказати, на повному серйозі, в мене, в принципі, та й бажання не було великого знімати, тому що якось теж, знаєте, ну, кожна справа, вона ж є як. Є підйом, є спад, є вигорання якесь певне. Ти вигораєш і потім вже так дивишся, думаєш, там, ну, в принципі, що, про еміграцію говорити теж немає ніякого бажання, тому що, ну, а що про еміграцію я буду говорити? В принципі, про еміграцію вже всі, хто могли, то вже все, що сказали, розумієте? Про пошук роботи, ну, так само, в принципі, ну, ви, опять же ж, час міняється, відносини міняються, якщо ти не в, в тій темі, то, ну, як ти можеш там говорити про то? Я от зараз, скажімо, в мене були переміни, я працював над тим, тобто я можу розказати, які я під, підкреслив для себе певні нюанси. Ну, можливо, вони комусь там поможуть. Я зроблю, опять же ж, відео, знімлю, розкажу більш, більш так цю тему, як то піднімемо, так скажемо, його, його вище. Ну і, в принципі, мені приємно, багато хто Писав, де ми пропали, тобто, тобто комусь, ну, цікаво, <laughs> людям цікаво нас дивитися, і, в принципі, так само, як то кажуть, може, чого не може не радувати, тому що, в принципі, ми не виставляємо якісь там супер такі, е, супер глянцеві від... <coughs> відосики в плані такому. Це, от, до речі, чіптрак поїхав був. <coughs> Якщо що. Ми не виставляємо якісь такі, знаєте, супер-пупер відосики, такі прям, ну, ви ж бачите. Тобто такі, можливо, в мене просто буде більше часу, і я про, просто буду, ну, це так голосно я сказав, більше часу. А, можливо, просто буде більше можливостей знімати якісь трохи інакше відео, ну, в плані такому, щоб канал більш такий був цікавіший. Ну, опять же, ще, ще раз говорю, у нас канал все дуже просто, ми знімаємо по всьому, ми знімаємо про наше життя, якщо хто тільки прийшов на наш канал і дивиться попередні. Ми розвиваємося, звичайно, ми ростемо в плані такому е, розвитку професійному теж, е, тому що, як би ти не хотів, е, все одно е, життя заставляє тебе змінюватися, <laughs> і то в кращу сторону, головне. А так, все добре. Тому дякую, що ви з нами. Надіюся, що ви на мене не образилися, що довго не виходили ми в ефір. Якщо образилися, вибачайтеся, б'юся в груди і повертайтеся до наш канал. Ну і, в принципі, все. З вас лайк, з нас відос. <laughs> Всього найкращого, друзі. До нових зустрічей.